Командир батальйону Олександр Ширшин пояснив, чому зробив свою публічну заяву, яка викликала величезний резонанс. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу процитувати заяву Олександра Ширшина, яку він виклав буквально кілька годин тому, в якій пояснює причини, які заставили його вийти в публічну площину із, власне, тою резонансною заявою, аналіз якої навіть на моєму каналі набрав фактично сто тисяч переглядів. Давайте про все по порядку. З самого початку розпочнемо із пояснення самого Олександра Ширшина. Друзі, всім безмежно вдячний за підтримку. Не очікував на такий резонанс, але, мабуть, запит на вирішення цих проблем величезний. Виконуючи завдання на Курщині та українсько-російському кордоні, зіштовхнувся з задачами, які за усіма ознаками були приречені на провал та наражали особовий склад на високу ймовірність невиправданих втрат. Це сталося неодноразово, без врахування попереднього трагічного досвіду. З боку батальйона і рот вживалися всі можливі заходи для недопущення цих втрат. І з такою ситуацією стикається велика кількість офіцерів, коли вони вже на своєму досвіді бачать, що цього робити не можна, розуміють, яка там ситуація, але коли вони від людей, відірваних від фронту, які знаходяться досить далеко від тих ділянок, отримують якісь абсолютно безглузді накази. Я про це неодноразово чув від своїх друзів. Перед тим, як вийти з публічним повідомленням, я неодноразово робив офіційні та неофіційні звернення щодо доцільності виконання задач з пропозиціями на різних рівнях нашого командування. Майже всі звернення були проігноровані, крім одного, завдяки командиру сто сімнадцятої бригади. І це дуже-дуже яскравий показник. Знаєте, тут мені згадуються слова класика про те, що якщо щось не так, ну то подавайте в суд. І така чарівна усмішка. Чому? Тому що механізми не працюють. Механізми правової системи не працюють, Конституція розтоптана, закони не працюють, прокуратура, поліція публічно можуть порушувати закони. І якщо такий стан в цілому в суспільстві, то в Збройних силах України, ну, іншого стану, в принципі, бути не може, тому що Збройні сили України – це відображення, знову ж таки, нашого українського народу в його теперішньому стані. Через відсутність належного реагування написав допис з простою метою. Необхідно змінити підходи в управління та адекватно оцінювати свої можливості. Ніколи не вимагав відставки головкома чи ще якоїсь окремої персоналії з управління військами, бо проблеми в нас системні, а не просто зав'язані на одній людині. Це дуже важливе насправді речення. Чому? Тому що коли з'являється який-небудь такий резонанс, то різні політичні групи, які змагаються між собою, конкурують, штовхаються плечима, гризуть один одного. Такі групи навіть є всередині зелених слуг неукраїнського народу. До прикладу, не всі там підтримують того ж самого Сирського там і так далі.
І оцей акцент, що він не вимагає відставки головкома чи ще якоїсь окремої персоналії. Тобто не використовуйте мене в вирішенні своїх шкурних інтересах, тому що я цей допис зробив, бо в нас проблеми системні, а не зав'язані на одній людині. Тобто вирішення системних проблем з позиції людини, яка на рівні командира батальйону ті системні проблеми побачила. Це насправді дуже грамотно написано. Підозрюю, що, можливо, цей допис хтось допомагав йому робити, але він дуже чіткий і дуже правильний. Але у відповідь чомусь отримав звинувачення, наклепи на мене та заклики підтримати головкома Збройних сил України і не виносити сміття з хати від лояльних до, в лапках, військової еліти осіб та підрозділів. Ну, мається на увазі від, ну, тут, в принципі, що тут пояснювати, від тих, хто, хто поближче до корита, хто поближче до Офісу президента, всілякі ці експертики, журналістики. Також ніколи не казав, що треба припинити воювати. Якраз навпаки, рахуються тільки сильними і фізично нищити ворога необхідно. І крім оборони ми маємо наступати, бо інакше війни не виграються. Саме тому я підтримував Курську операцію і її реалізацію на перших етапах. Ну, це також аргумент, який почали використовувати, що от на Курщину не треба було йти. Знову ж таки, ми не знаємо, ми не можемо зробити абсолютно чіткого підсумку, ми не знаємо, які там були втрати, якщо там були якісь неправильні втрати на пізніших етапах і, ну, грубо кажучи, не просто так цей же ж попередня заява командира батальйону з'явилася, але на перших етапах для Путіна, ну, це було досить таки цікаво. І те, що Путін назвав провокацією, воно насправді було високорезультативно, і в західних суспільствах воно відіграло свою позитивну роль. Інше питання, чим це все завершилось, і коли плануються речі з такого розряду, то потрібно розраховувати на певні і короткострокові, і довгострокові результати. І отут є питання до вищого політичного керівництва, яке ставило саме таке завдання, власне, вищому військовому керівництву. В будь-якому випадку, ну, на Московію ця курська спецоперація, ну, вона, м'яко кажучи, вплинула на їхніх обивателів досить таки правильно з точки зору нашої української. Ніколи жодним чином не прагнув нагород, тим більше не вислуговувався заради них, не добивався звань чи посад, лише виконував свою роботу на тому місці, де був, чесно і сумлінно, наскільки цього дозволяли мої знання та навички. Мій батальйон завжди був на складних ділянках, ніколи не нили, зціпивши зуби, працювали попри всі проблеми і труднощі. Нашу роботу і результати неодноразово висвітлювали ЗМІ, президент в своїх зверненнях тощо. Моя відважна піхота вигризала нашу українську землю, вибиваючи ворога, тримала оборону в оточенні до останнього подиху словами: «Хлопці, мені було за честь з вами воювати». Мої хоробрі екіпажі найкраще заїжджали в тил е- гомосексуалістам, ну тут інше слово, але ви розумієте, щоб YouTube не заблокував. Знищували танки і броню, отримували поранення, підривалися, вставали в стрій і повторювали. Мінометники на позиціях стримували тих самих гомосексуалістів, які заїхали в наш тил, паралельно прикриваючи піхоту на передньому краю. Сапери, мінуючи дорогу під носом у ворога, зробили найбільше роботи на Донбасі. Гранатометники, П Т В, кулеметники, медпункт, розвідка, тил. Кожен був долучений як по своїм напрямкам, так і в якості піхоти. Несли втрати, оплакували побратимів, збирали волю в кулак і мстилися. Як би складно не було, мої бійці ризикували і виконували накази. Це речення дуже правильне, і він фактично дякує всім тим, хто знаходився в його командуванні. І чомусь воно в мене викликало присмак того, що, можливо, він знає чи відчуває, що його можуть відправити у відставку. Але останні кілька місяців у мене складається враження, що нас просто намагаються стерти. Життями людей розпоряджаються наче зайвими грошима на гулянках. Співмірність втрат і результату вказує на низький рівень ефективності. Саме це і неможливість визначеним порядком достукатись до командування щодо збереження боєздатності мого підрозділу і життя моїх людей спонукало мене висвітлити проблему публічно. Також, попри мою заяву, ніхто з моїх бійців не знявся, не залишив позиції, а продовжують виконувати нові завдання поки ще під моїм управлінням. На сьогоднішній день вже є спроби комунікації від Генштабу, сподіваюсь на конструктивну розмову, випрацювання конкретного робочого рішення, а не просто замилювання очей, щоб уникнути в майбутньому подібних ситуацій. Тут, в принципі, все зрозуміло, але ключове і найбільш болюче – останні кілька місяців складається враження, що нас просто намагаються стерти. Життями людей розпоряджаються наче зайвими грошима на гулянках. Ви знаєте, якщо холоднокровно, беземоційно глянути на весь процес війни з дві тисячі чотирнадцятого року, не з дев'ятнадцятого і не з двадцять другого, а з чотирнадцятого року, то в першу чергу високомотивовані українські воїни, а це в основному добровольці, і сорок сьома бригада, Магура, вони набирали до свого складу саме найбільш високомотивованих, там, в принципі, підбір був такий дуже-дуже фаховий, вони є загрозою для системи. Їх знищували з самого початку. Вони є загрозою як для зовнішнього ворога, так і для внутрішнього ворога. І це потрібно усвідомлювати. І ті слова, сказані зараз командиром батальйону, вони насправді при оцінюванні, при аналізі, не суб'єктивному, а об'єктивному аналізі, якщо ти просто глянеш всю картинку від чотирнадцятого року, згадаєш там і Іловайськ згадаєш, і Донецький аеропорт згадаєш, і те, що далі, і як найбільш високомотивованих українських добровольців з тероборони фактично зробили штурмовою піхотою, як еліту, цвіт нації, використали ну скажімо так, не так, як треба було. Це цвіт, це дійсно золото, і це не найбільш цінні люди, які, на мою думку, повинні знаходитись в управлінні державою. Для цього треба створити умови для їх навчання, для їх зростання, для соціальних ліфтів і так далі. Тому що систему управління складають люди. Внутрішній ворог, кланово-олігархічна система управління, також складається із людей. І якщо ми змінимо систему, а ми її мусимо змінити, щоб вижити, то нам потрібно десь взяти інших. А ці інші – це якраз і є оцей цвіт, найбільш високомотивований. І те, що вже командир батальйону, розуміючи, в яких умовах він знаходиться, розуміючи всі ті обставини, допис достатньо глибокий, продуманий, його вичитували, кожне речення вивіряли, те, що він вже змушений це написати, ну це також для нас додатковий сигнал. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Насправді вона вкрай важлива, тому що, в принципі, якщо командир батальйону Олександр Ширшин вже пішов на такий крок, вийшов в інформаційний простір, при тому, що він фактично не вів свою сторінку впродовж двох років, ну, це показник. Це показник того, що припекло, того, що є дійсно загроза, того, що він, зрештою, захищає вже не тільки себе, а й життя тих, за кого він відповідальний. Тому інформаційний розголос – це мінімум того, що ми, власне, можемо для нього зробити. Ну і повинні пам'ятати, що навести лад в рідній хаті зацікавлені тільки ми самі, українці. Ніхто замість нас самих Україну, як державу українського народу, будувати не буде, наводити лад не буде. Як я вже неодноразово казав, тараканів, щурів і іншу нечисть вимітати поганою мітлою чи випалювати вогнем також ніхто не буде. Це потрібно усвідомлювати. Прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, там ми виставляємо всі статті з нашої газети Сурма і якусь найбільш цікаву, найбільш резонансну інформацію. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.